Цікаві розваги, щирі емоції, задоволені дітлахи. День захисту дітей у Виноградові традиційно минув весело і з подарунками. Шість років поспіль в перший день літа місто перетворюється у справжню країну доброти завдяки небайдужим волонтерам і жителям Виноградова.
Шостий рік підряд ми вже проводимо такий захід, присвячений до першого червня День захисту дітей, називається «Малесенькі долоньки». На це свято ми готуємо для діточок всі, всі можливі розваги, конкурси, концертну програму. Також у нас завжди є лотерейка благодійна. Ми продаємо квиточки і потім на зібрані кошти ми допомагаємо хворим діткам.
Територію проведення свята «Малесенькі долоньки» поділили на кілька локацій, так званих країн, де кожна дитина могла ознайомитися з улюбленими професіями, спробувати себе в ролі пожежника, медика або охоронця.
Чудове свято вже традиційно в місті Виноградов проходить така чудова презентація діточкам нашим, що є наше найдорожче зараз і найцінніше, День захисту дітей. І наша компанія якраз займається захистом і дітей, і дорослих, і ми дуже хочемо, щоб наші малята росли в мирній країні, під мирним небом і завжди були в безпеці.
Нас запросили на це свято захисту дітей показати дітям карету швидкої допомоги, наше обладнання і яку роботу ми виконуємо, яку допомогу надаємо людям. Показуємо. Ну, діти з задоволенням питають, сідають за руль, сирену включити.
На площі Виноградова найсильніші дітлахи влаштували і справжні боксерські бої. Батьки могли не тільки вболівати за своїх маленьких спортсменів, а також і відпочити, і водночас релакснути у наметах краси та здоров'я. Крім того, під час заходу батьки могли безкоштовно вакцинувати себе і своїх дітей.
Ми долучилися до такого гарного дійства, заходу, де багато людей, де й мами, і діточки їхні. І хочемо донести до всіх, про популяризувати тему вакцинації в першу чергу, розповісти, наскільки це важливо. У нас є багато буклетів, ліфлетів, ми роздаємо і водночасно пояснюємо батькам, як, наскільки є важливо своєчасно зробити дитині щеплення, тому що інфекційні хвороби, на жаль, нікуди не поділися. Вони не в минулому, вони, на жаль, в нашому сьогоденні.
Під час заходу провели і благодійну лотерею, в якій учасники могли отримати чимало різних сертифікатів на різні послуги та головні призи розіграшу – це айпад, велосипед і кондиціонер.
Щороку я приходжу, у мене вже троє дітей, щороку я приходжу, проводжу тут час, дуже весело, лотерея цікава, дітям дуже цікаво. Хоча ще ні разу не вигравали нічого, але це благодійна лотерея, так що для наших воїнів це потрібно.
Виноградовці щороку чекають Дня захисту дітей з нетерпінням, адже знають, як весело тут проводити час із малечею. Тим більше запевняють місцеві, такі заходи актуальні сьогодні у цей психологічно складний період для дітей і дорослих.
Діткам взагалі подобається взагалі все, дуже їм все цікаво, все хочуть, особливо ті машини, спецтехніка, то взагалі супер. Для них це Кайф. І я особисто вважаю, що для діток це має бути.
Дуже все красиво для діток. Ми дуже вдячні. Все нам сподобалось.
Свій благодійний внесок міг зробити кожен охочий задонатити сто гривень. Адже організатори заходу збирали кошти на лікування хворих дітей, аби кожна дитина могла жити здоровою у вільній та мирній країні.